Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на каналі такий смартфон, як Pixel вісім Pro. Я активно користувався цим смартфоном два тижні і мені є що вам розповісти. З урахуванням того, що я до цього моменту не користувався смартфонами компанії Google. І це було моє перше знайомство. Всі ми знаємо, що пікселі – це в першу чергу чистий Android. Тому ми пройдемось по найпростішим моментам, які можуть відрізнятися від інших смартфонів. І починаються вони з самого початку, із самого елементарного – це розблокування самого смартфона. На смартфоні Pixel вісім Pro відсутня функція активації або заблокування екрану подвійним натисканням. Лише одинарним на активацію, а щоб заблокувати, то треба використовувати кнопку живлення. Це призводить до додаткових дій зі смартфоном. А якщо ви активуєте пристрій підняттям або одинарним натисканням, то це може призводити до хибних спрацювань і може трохи більше споживати заряд акумулятора. А також сканер відбитку пальців у цьому смартфоні оптичний і на заблокованому смартфоні неактивний. Тому, щоб ним скористатися, треба активувати екран. На інших смартфонах реалізована можливість умовно постійно активного сканеру. Це може додатково споживати заряд, але це набагато зручніше в користуванні. І як по мені, користувач має сам обирати, що для нього головніше. Далі, швидке увімкнення ліхтарика. На Pixel вісім Pro реалізовано за рахунок подвійного натискання на задню панель. Це може бути зручним, але неспрацювань дуже багато. І в залежності від того, чи смартфон в захисному чохлі або без нього, ситуація взагалі не міняється. Я обрав різні місця на задній панелі і з різною силою тапав по ній, але мені так і не вдалося добитися стабільного спрацювання. У конкурентів це реалізовано через подвійне натискання на кнопку живлення. В Pixel вісім Pro таку дію призначити неможливо. Нарешті ми дібралися до головного екрану. І одразу нас зустрічають на дуже гарно пропрацьовані анімації. Якщо ви до цього користувалися смартфонами від OnePlus, Apple, Xiaomi або Samsung, то анімації на Pixel вісім Pro вас можуть трохи розчарувати. В деяких сценаріях вони нормальні, а в деяких відверто рвані. Через це в мене під час користування смартфоном не покидала думка, що це смартфон не преміального рівня. На цьому прикладі я вам хочу продемонструвати, що навіть смартфон, який зараз новим коштує більш ніж в два рази дешевше порівняно з бу Pixel вісім Pro, випереджає його за плавністю анімації. Так, пікселі – це чистий Android, але плавність анімації – це база, яку мають вдосконалювати всі виробники.
І так, поїхали далі. На панелі швидких налаштувань відсутня можливість включити режим автояскравості лише в налаштуваннях самого телефону, що не дуже зручно. Я привів приклади цих функцій, які відсутні на смартфоні Google Pixel вісім Pro, не для того, щоб його захейтити, а для того, щоб показати, що навіть не рахуючи того факту, що це чистий Android, він все одно має бути зручним в користуванні. Але до нього можна звикнути, просто ви маєте розуміти все це, коли будете його купувати. Окремо хотілося б поговорити про баги, які я зустрів під час користування. Особливо актуально, якщо враховувати той факт, що смартфон має підтримуватись виробником аж на протязі семи років. На початку мого користування були проблеми з жестами в самій системі, вони погано спрацьовували. Також це проявлялося в таких додатках, як YouTube. На прикладі цього відео можна побачити, що замість свайпів назад смартфон переходив до іншого застосунку. Я думав, що причина в поганому захисному склі, але так як цей баг минув з часом, то можна вважати, що захисне скло не було причиною таких проблем. Також під час запуску годинника в додатку спочатку пише відсутній сигнал, а далі показує все інше. Це було на протязі двох тижнів, зараз такої проблеми немає. А ось і під'їхала зарядочка до вісімдесяти відсотків, яка за два тижні так і не спрацювала. Включити-виключити перемикач не допомагає, але насправді це не дуже велика проблема, так як після перезавантаження смартфону все запрацювало. Я спеціально не перезавантажував смартфон два тижні, і два тижні ця функція не працювала взагалі. Це при тому, що ця функція перестала працювати фактично в рандомний момент. По нюансах програмного забезпечення поки, думаю, досить. Далі у нас на черзі камера. В цілому, якщо враховувати той факт, що смартфон зараз коштує від сімнадцяти до двадцяти тисяч гривень, то камери в цілому пристойні. Смартфон має три функціональних модуля без явних затичок, що дозволяє робити гарні фотографії на різних відстанях. А от щодо відео, то мені порадувати немає чим. Найкраще знімати відео в чотири ка шістдесят еф пі ес. Картинка в цьому випадку найбільш плавна та стабільна. В усіх інших випадках відео може трохи смикатись. А за штучне освітлення ситуація ще гірша. Фактично автофокус Pixel вісім Pro виходить з чату. Він не розуміє, на чому саме йому треба сфокусуватися. На жаль, ситуація настільки погана, що навіть Galaxy ес двадцять один еф і, якому майже чотири роки, справляється краще. Якщо підсумовувати, то фотопотенціал на гарному рівні, а відео норм лише за нормального природнього освітлення і жахливе за нормального освітлення в приміщенні.
Останнє на сьогодні – це час автономної роботи, процесор та мобільний зв'язок. Пікселі ніколи не були довгожителями в плані часу автономної роботи. Тому в моєму сценарії чорної теми екрану при користуванні вісімдесят відсотків часу саме на мобільному інтернеті, то виходять такі цифри. Процесор в лайтовому користуванні ніяк себе не проявляє з поганої сторони. Але якщо ви будете користуватись активним пошуком чогось в інтернеті, то він нагріватиметься, як в лапках легендарні процесори вісімсот вісімдесят вісім та вісім ген один. Щодо зв'язку, то він зазвичай задовільної якості. Також за два тижні користування я одного разу всю ніч просидів в підвалі бомбосховища, і піксель намагався там ловити зв'язок, і можна було адекватно читати та прогружати новини. І з цього всього можемо зробити висновки, що смартфон, як ви можете купити вживаним за сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень, може бути в двадцять п'ятому-двадцять шостому році непоганим варіантом, якщо вам треба максимально простий смартфон. Так як він пропонує все ще досить гарні камери, преміальні матеріали корпусу та підтримку виробника з найшвидшими оновленнями ще на протязі чотирьох років. Дякую всім за перегляд. Це була історія смартфону Pixel вісім Pro. До зустрічі в наступному відео.